Добрий день, мої любі, мої хороші. Дивіться, в Сільпо кастинг. Запрошують людей, які люблять випічку Сільпо, як я, знятися її рекламі. Он, скануйте ку ар код, приходьте, знімайтеся, хто любить випічку. Ну, якби було овочі, фрукти і молочко, то я б, мабуть, до них перша побігла. А там, ну, хто його знає, може, я не фотогенічна. Ой, йо-моє, тут ось лоток зелені, дивіться, скільки тут всього продають. Петрушка, он, диви, по акції йде. двадцять три гривні, подешевіла. Петрушка. А цибуля зелена двадцять три дев'яносто, а недавно була дві неділі назад по п'ятдесят сім гривень. Наверно, очередь стояла брать. Гриби печериці одинадцять сімдесят, перець зелений по тридцять дев'ять дев'яносто. Кабачечки по двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Гляньте, які хороші, шикарні кабачечки. Так що налітайте, народ, в Сільпо. Дивіться, кавунчики десять гривень тридцять дев'ять копійок. М? А що це таке з кавуном? Ой, ё-моё, гляньте, вау! Ох, ой-ой-ой-ой. Да, це ми завітали. Це у нас Сільпо. Зараз переключаться, включать нам світло. Тут можна, вон, бачити. Стой, сучка. Ну це ж вони так балакають. М? Да. Дивіться, Кока-Кола. Зараз нам включать світло і підемо ми далі. Бродить по Сільпо. Ще вам тортик покажу. Вон, дивіться, з першим вересня. Вон, бачите, перше вересня. Вітаю всіх з першим вересня. двісті гривень, по-моєму, маленький тортик. Завітайте зі мною у Маркетопт. О, дивіться. Тут на колбаску зі справжнього м'яска знижки. Акція колбаса варшавська шістдесят гривень п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Ось, паличка колбасочки вам буде шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Сосісони. Так, ви спрашували, по чому тут картопля. А ще картоплю, знаєте, як називають? Мандибурка. п'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. От вона, бачите. Світло вимкнули, я вам не можу показати більш ярче, так що маємо, те маємо. Динька йде тридцять дві гривні дев'яносто копійок. От бачите, яка динька ідеальна просто. А так, цибулька. Цибуля по одинадцять гривень дев'яносто копійок. Капуста впала в ціні трошки, двадцять одна гривня вісімдесят копійок, доволі непогана. Помідор сливка. От він, дивіться, помідор сливка, помідори вже все пішли. У нас попадали в ціні двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Дешевше, я думаю, вони вже не будуть коштувати.
Он баклажан п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Е, перець по дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Е, не дуже гарне освітлення, бо нема світла. сорок чотири гривні п'ятдесят копійок огурчики. Е, перець болгарський п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, я вибачаюся, от бачите, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А жовтий йде також гарний по шістдесят сім двадцять. Да, погано, звісно, що немає світла. Ну, це у нас отак, в принципі, у маркетопті. Так, мука чотирнадцять гривень сорок копійок. Макарони рожки по двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Горох двадцять гривень вісімдесят копійок. Рис по п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. І ось ще якийсь рис. Ну він разний. Цей білий, це який жовтого кольору йде. Так, сіль, соль. Ну, чи сіль, чи соль, вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Завітайте в маркетопт і покупайте. Вон, їжі куча в холодильнику лежить, готової. Акції на колбасу коньячну сімдесят вісім шістдесят. Це все ціни указані за сто грамів. Крильця по двадцять одна дев'яносто можна купити. Відбивна куряча двадцять вісім гривень за сто грамів. І ось непогана відбивна з помідорчиком. Це м'ясо по-українськи з грибами. Це я й вдома можу таке зробити. Відбити відбивну, грибочки, сирочок і зверху помідорчик. Ну, це дуже смачна страва. Ну, я стараюся все тут не брати, я готовлю сама. Це отак. Підпишіться на канал, напишіть коментарі, поставте лайк, натисніть на колокольчик. Яйця по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за десяточок. Якщо хочете перепелині, сорок шість гривень. Тут їх п'ятнадцять штук, по-моєму. Тоже от багато всього. В чому тут кешю, а фісташки? От фісташечки лежать. О, гляньте, ой, йо-моє, це диво дивне є, ось вона. Ну, ви знаєте, я сюди не за мухами обично приходжу, ціни поснімати. Саша, диви, яке чудо чудне є. Глянь, вау, яка краса. І тут таких багато.
Ой, ё-моё, ну ви знаєте, ну я не можу оце, щоб не... А так вона ще й сидить. Дивіться, вона ще не хоче й улітати. Гляньте, їсть. Понаблюдайте за нею. Ідеальна здорова муха. Це, мабуть, він. Самець. Точно. Саш, чуєш, а це він чи вона? Це він чи вона? Це, мабуть, він здоровий. Мух. Це мух, це котух. Дякую. Ой, ё-моё, я все, я вже, я вже і їсти перехотіла. Вечерять я, мабуть, я сьогодні навіть і не буду. Дивіться, кавуни розібрали. Тут клітка така стоїть, прикольна. Два осталось кавуна по сім тридцять за кілограм. Налітайте. Холодильник з маслом. Так темно. Вон я, бачите. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте зі мною у Маркетопт. Як немає е, світла, тут можна таких этих жахів побачити. Дивіться, тут акції, гляньте, як вони повісили. А для кого вони оце повісили таку красу? Це ж, мабуть, для нас, для людей, акції з мухами. От, дивіться, макарони йдуть зі знижкою тридцять гривень шістдесят копійок ярка. Е, ну, я вам нічого не можу <laughs> сказати про ці макарони е, по ціні. А яка тут вага? Кілограм. Кілограм тридцять гривень шістдесят копійок. Я такі не беру, бо мені кажеться, я їх, вони розварюються, вони не з твердих е, сортів пшениці. Зараз я вам кое-що скажу. Це як на молочці і на овочах, і фруктах так темно, нічого не видно. А тут, тут взагалі, якщо підходиш на алкогольні напої, те, що я не купляю, тут освітлення просто вражає. Я так поняла, наверное, алкоголь у нас в пріоритеті. Колбаска зі справжнього м'яска. Глобино, дивіться, в ціні йде. чотириста шістдесят грамів, сто двадцять шість гривень двадцять копійок. Паличка колбаски йде. Ну, колбаска тут вибор е, величезний колбаски, звісно. Е, я беру, іноді беру. Вона смачна. Ми беремо в основному такого плану колбасу. Звісно, ранчо, воно трохи, трохи дорога. По п'ятдесят шість гривень тридцять п'ять копійок за сто грамів. Це на бутерброди. Більше любимо сухеньку колбаску. Ну, ви можете, от, бачите, як вам понарізали такими этими.
Святкова також це непогана колбасочка. Е, тридцять дев'ять гривень тридцять дві копійки за сто грамів. сто п'ятдесят два грама. Ну, п'ятдесят гривень вложитись. Ну, така невеличка, звісно, вона. Ще по акціям є по тридцять три гривні п'ятдесят сім копійок і по сорок чотири сорок.
Поруч вже тридцять років, та ще й чайний вибір дві тисячі двадцять третього року. Так, так, дякую за привітання.
Сосиски сорок дев'ять п'ятдесят.
Чай,
Глобино.
як би там не було. Він просто наше.
Бачите, тут якось менш ярко. Там, де випивка, там вообще огонь просто. І корки. Хто хоче і курочки по двадцять чотири гривні шістдесят копійок, налітайте. Та тут вообще вау. Підпахує. Ну, душок, душок все-таки є. Ну, рибу, слава Богу, тут уже убрали, тому що були б їй гайки. Та я думаю, її так гайки. Вон, бачите, в лотки вам поскладували. Хочете беріть, хочете не беріть, я, я думаю, треба подумати, стоїть це брати чи не стоїть. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надо вже бігти, бо скоро у мене на районі виключать світло. А ще ось сосиски ранчо сорок п'ять гривень двадцять копійок. Ну, це йде за оцю упаковочку. Вони не в акції, але вони смачні. Віденські тридцять п'ять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Зроблені по державному стандарту. Фаро. Фаро це смачно і доволі смачно. От в акції йдуть сосиски Фаро е, докторські дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І кроха сосісони Фаро по двадцять сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Ну, ця упаковочка, скільки тут сто грамів тут? чотириста два грама. сто гривень вложитесь.